Найпростіші рівняння. Тобто, перше – це коли є рівняння з додаванням, так?
Мгм.
Додавання. І потім не загуби цей зошит, хай воно в тебе буде, буде допомагати тобі розв'язувати навіть якісь складні рівняння.
Добре.
Додавання, тобто, треба згадати, як визначається невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. Отже, якщо взяти, наприклад, якесь рівняння х плюс три цілих вісім десятих дорівнює дві цілих шість десятих, то за цим правилом, щоб знайти невідомий доданок х, треба від суми, тобто від двох цілих шести десятих, відняти відомий доданок, не дивлячись на те, що там менше число, там більше.
Да.
Для того, щоб це розв'язати, ти вчився виконувати дії з раціональними числами, так?
Угу.
Так, відніми, скільки це буде?
одна ціла дві десятих.
Мінус одна ціла дві десятих. Так. Друге, це дія віднімання. Оскільки у відніманні вже не однакові назви в компонентах дії, то треба згадати, що це зменшуване, це від'ємник, а це різниця. І тому вони по-різному визначаються. Є два правила для віднімання, для рівнянь, яких присутнє віднімання. Так от дивись, згадуємо, що для того, щоб знайти невідоме зменшуване, тобто перше число, треба до різниці додати від'ємник. А для того, щоб знайти від'ємник, тобто друге число, те, що віднімають, треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто тут два різних правила для двох різних компонентів дії. Якщо зменшуване, то додавання, якщо від'ємник, то віднімання. Від зменшуваного віднімається різниця.
Угу.
І давай два приклади розв'яжемо рівняння. Х мінус дві третіх дорівнює чотири п'ятих. Тобто х знаходиться на місці зменшуваного. Для того, щоб його знайти, яку дію виконати треба?
чотири п'ятих додати дві третіх.
чотири п'ятих плюс дві третіх. Оскільки обидва числа додатні, то тут про знаки думати не потрібно, але треба думати, як звести до спільного знаменника. Так? Який спільний знаменник для п'ять і три?
Да. Е, п'ятнадцять.
Додаткові множники, які будуть до цих дробів? До першого, на що треба помножити перший?
Е, три.
На три, а другий?
п'ять.
На п'ять, правильно. Домножаємо чисельники на три і на п'ять. Що це будуть за числа?
дванадцять і десять.
І разом скільки це буде?
Е, двадцять дві п'ятнадцятих.
двадцять дві п'ятнадцятих. Хай так залишиться неправильним дробом. У нас зараз, зараз головне рівняння, а не дії.
Друге рівняння розглянемо, в якому невідомий буде від'ємник. Тобто дві цілих три десятих мінус х дорівнює мінус п'ять цілих шість десятих. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного, тобто від двох цілих трьох десятих, уважно тут, відняти від різницю мінус п'ять цілих, ти бачиш?
Угу.
Подивись сюди.
Да.
Тобто два мінуси підряд.
Да.
Згадуємо, у що перетворюються два мінуси підряд. У який знак?
Е, плюс.
Плюс став х дорівнює дві цілих три десятих плюс п'ять цілих шість десятих. І знов маємо додатні числа, так?
Угу.
Додаємо, скільки буде?
шість цілих дев'ять десятих.
два плюс п'ять це так, сім цілих дев'ять десятих.
сім цілих.
О, ось це два рівняння на віднімання. Третя дія – це множення.
Угу.
Множення, як і при додаванні, компоненти дії однаково називаються множник, множник, добуток, правильно? Тому і правило з нього тільки одне.
Угу.
Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник.
Добре.
Наприклад, рівняннячко х помножити на дві сьомих дорівнює мінус вісім двадцять перших. Х помножити на дві сьомих дорівнює мінус вісім двадцять перших. Тобто, щоб знайти невідомий множник х,
Треба е, ві, мінус вісім двадцять перших поділити на дві сьомих.
правильно, поділити на дві сьомих. Тепер згадуємо, що ми вчили про ділення дробів і чисел з різними знаками. Мінус на плюс, який буде знак в результаті?
Мінус.
Так що х дорівнює мінус, не забуваємо писати. А тепер згадуємо, як виконувати ділення на дріб.
Е, ми пе- переписуємо мінус вісім двадцять перших, е, множимо і
Обернений пишемо. сім других. Ще раз нагадай, як англійською ви кажете про це.
е, keep flip change.
Добре. А тепер дивись уважно, чи можна щось скоротити в цьому добутку. Пиши х дорівнює мінус, а потім скорочуємо.
двадцять один
вісім і два скорочуємо, так?
ем, чотири один.
Так.
двадцять один і сім.
Так, що залишиться, якщо двадцять один поділити на сім?
один і три.
Так, отже, х дорівнює мінус чотири третіх. Також хай залишиться неправильним дробом. І ще давай один приклад розберемо на множення. Мінус нуль цілих вісім сотих помножене на х дорівнює мінус один. Так, отже, оскільки це множення, то е, правило те саме. Треба добуток поділити на відомий множник. Згадуємо всі правила, які ми знаємо, які вивчили. Мінус на мінус, по-перше, який буде знак?
Плюс.
Так, добре. Про знаки забули. Результат буде додатній. А як виконувати ділення на нуль цілих вісім сотих? Тут є два способи. Дивись. Перший спосіб, давай ми їх обох на, об, обидва напишемо. Перший спосіб – записати замість вісім сотих звичайний дріб вісім сотих і розв'язати як попереднє рівняння. При діленні дільник перевертаємо і на нього множимо. Так? Keep, flip, change. Тобто х буде дорівнювати один помножити на сто восьмих.
М. М.
А скоротити цей дріб можна?
Можна.
На скільки? Що буде, якщо будь-яке число помножити на один?
Буде те саме число, яке і в множнику.
Так. Так, таке, яке й було, тобто нічого не поміняється. Так само і тут, при множенні на один у нас залишиться сто восьмих. Але сто восьмих треба скоротити. Його не можна так лишити. Наскільки можна поділити і сто, і вісім?
два.
Ну, давай спочатку на два. Що залишиться, якщо поділити на два?
Або чотири.
Давай спочатку на два вже.
п'ятдесят четвертих.
І тут... А от тепер ще раз на два. Дійсно, цей дріб можна було на чотири одразу скорочувати. п'ятдесят поділити на два, скільки буде?
двадцять п'ять других.
Так, двадцять п'ять других можна розділити і десятковим дробом записати, до речі. двадцять п'ять поділити на два, скільки буде? Поділив стовпчик до кінця.
дванадцять цілих п'ять десятих.
дванадцять цілих п'ять десятих буде результат. А дивись тепер якийсь другий спосіб. Як поділити один на вісім сотих? Щоб поділити на десятковий дріб, не перетворюючи у звичайний, треба згадати, що при діленні на десятковий дріб треба кому перенести. В обох числах, оскільки в нас нуль цілих вісім сотих містить два знаки після коми, то кому треба перенести на два знаки тут.
І тоді і тут також треба дописати два знаки. Які?
Мгм.
Нулі. Тобто це буде замість цього ділення сто поділити на вісім. Це тільки що ми з тобою робили. Скорочували і отримали дванадцять цілих п'ять десятих. Так що запиши цю дію також, другий спосіб. Про це також треба пам'ятати. Не завжди зручно звичайним дробом переписувати. Коми переносити також треба пам'ятати це. Там переніс кому, там дописав нулі і поділив. Ну і тепер розглянемо е, четверту дію. Так, це було множення. Тепер ділення. Так, тобто це в нас А поділити на Б дорівнює С. Компоненти дії ділення. Також вони різні назви мають, так само, як при відніманні. Ділене, дільник і частка. І тому знов так само, як і при відніманні, маємо два правила. Як шукати невідоме ділене і як шукати невідомий дільник. Щоб шукати невідоме ділене, треба частку множити на дільник. Тобто виконувати множення. А щоб шукати дільник невідомий, треба виконувати ділення. Ділене поділити на частку. Давай розглянемо два приклади. Ділене, коли шукаємо х поділити на три цілих п'ять десятих дорівнює мінус одна ціла дві десятих. Щоб знайти ділене, треба частку мінус одна ціла дві десятих помножити на дільник на три цілих п'ять десятих. Ну, це треба виконати в стовпчик. Виконай множення в стовпчик. Який знак буде в результаті?
Це мінус.
Мінус. Напиши х дорівнює, напиши мінус, а потім стовпчик виконуй, щоб не забути про нього.
Да. Чу- Мінус чотири цілих дві десятих.
Так, другий приклад рівняння – це коли буде дільник невідомий. п'ятнадцять цілих шістдесят чотири сотих поділити на х дорівнює мінус два. Так, щоб виконати, щоб знайти тут невідомий дільник, використовуємо друге правило. Ділене поділити на частку. Тобто п'ятнадцять цілих шістдесят чотири сотих поділити на мінус два. Мінус два візьми в дужки. Який знак буде в результаті такого ділення?
Мінус.
Напиши х дорівнює мінус і виконуємо ділення в стовпчик. п'ятнадцять цілих шістдесят чотири сотих на два.
Е, мінус сім цілих вісімдесят дві сотих.
Правильно, мінус сім цілих вісімдесят дві сотих. Молодець, правильно поділив. Ну і ще парочку рівнянь, поки в нас є час, ми можемо розв'язати, щоб закріпити все це.